Напередодні свого народження дитина запитала у Бога.
Кажуть, що завтра мене відправляють на землю. Як же я буду там жити?
Я подарую тобі янгола, який буде чекати на тебе та піклуватися про тебе.
Я чув, що на землі є зло. Хто захистить мене?
Твій янгол захистить тебе, навіть ризикуючи власним життям.
Скажи мені, як звуть мого Янгола?
Його ім'я не має значення. Ти будеш просто називати його мамою.
Скоро на світ я з'явлюсь, яка же в мене буде матуся, може, як зірочка ясна, може, як весна прекрасна.
Я теж хочу таку маму і виберу собі таку саму. А давай в цей святковий час матусю виберемо до нас.
Вміє любов дарувати без кінця, сама добра, мила, гарна, і шукати кращу марно.
У мене серденько трепоче, ось цю маму дуже хоче. Яка гарна, ніжна, мила, чекати довше вже не сила.
Мамо, а де живе щастя? У рідному домі, у гарних квітках.
Синку, це мир і добра причастя, де світло радіють діти.
Мамо, а коли буде мирне небо, щоб пташки співали і встигла пшениця в полі?
Синку, тобі рости і рости ще треба, щоб зрозуміти, що в українців і в росіян різні долі.
Мамо, а що воно таке доля? Хто нам її дає, хто де сіє її насіння?
Синку, на це Божа ласка і Господня воля, але і в твоїй душі повинно бути її коріння. Ти мусиш, моя кровинку, завжди пам'ятати, носити у серці щомиті, щодня, щохвилини. Святими, що є родина, є відданий син, і є мати, і вічне три слова – людина, добро, Україна.
Україна мати, ненька усіх українців, славного народу, яку нам дарував Господь за те, що ми любимо свою землю.
Життя триває.
Хай ніч минає, ніхто не в змозі тебе зламати. Є те, чого в нас не відібрати. Свобода, воля, жага до правди, любов – це кров моя, і це назавжди. Без світла думали ми завиєм, та світло бачу я в очах дитини. Заради них ми готові битись, я точно знаю. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває. Тут ти і я, втомлені міста, ми практично без сну. Сонце встає завдяки зе ес у. Хвилини життя в павербанках тримаєм, нас не зламати, життя триває. Життя триває, хай ніч минає, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, життя триває, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай ніч минає, світло сяє, сміх лунає, життя триває, хай світло сяє, сміх лунає, живе любов, вона цей світ тримає, життя триває, то ти і я.
Для мами синочки і донечки, ми для мами малесенькі сонечка. Кажуть мами, що ми курчата, зайченята і мої ангелята.
Матусі, я тобі вклонюся за добро, за ласку, за дитинство казку, за, за твою турботу, за твоє терпіння, за твою науку і за розуміння.
Біля хати край віконця квітнуть мальви чарівні, любов і повно сонця, ніби матінка вони.
Матінка, привіт. Гарна, ніжна, весна. Як казка.
Мама найкраща у світі, і руки ласкаві її. Ти подивися у вічі, вона подарує сміх. Та коли я засумую, мама ласку подарує. Мама вигляне віконце і засяє, наче сонце. Коли візьму я маму за руки, відчуваю тепло її серце, де буде красу і матусі, пісня не боється на малюнок, на маму зачаруй своїми піснями, цьому я навчуся, я люблю тебе, матуся.
Небі сяйво гайкою гарно усміхається у сні. Веселкова усмішка у мами, очима зірочки ясні. Красиво на світі. Сонце, небо, зірочки ясні, і дощ весняний, і траву шовкову, все це, мама, ти дала мені. Тати завжди дощ! І у них наші саду прийшлося силати. Хто порошу зігріває нас ранковий час. Наші мами всі на сонце схожі, хто може знати краще нас. Є свічі, діється, як світленьку мами, як я б'ється до тебе, я не ночами. Катить до неба, усю дуну, наші мами такі красиві, каті засну. Я тебе буду схожа, я ж твоя частинка на кров. І віддам все, що зможу, ласку, воду і любов.
Зірка з неба впала, в золоті жита, пісня залунала, тиха і проста, пісня про стежинку в отчому краю, пісня про матусю, рідною мою. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема. Очі материнські, дві зорі ясні, ранком подарують погляд свій мені. Руки материнські, білі два крила, що мене матуся обійнять могла. Там, де мама моя, там і сходить зоря, там і сходить зоря. Там, де мама моя, там щаслива і я, там щаслива і я. Там, де мама моя, відступає зима, відступає зима. Там, де мама моя, там і смутку нема, там і смутку нема.
Свічі, тітя
Що світліше, як мамині очі,
як мам очі, свять, та дітками, як день, як
що все за дітками, як вдень, так і ночі.
Ой, пані дуже гарний квіт, такий лист у саду цвітуть, на маму схожі, лягемо діти у саду мам радості несуть.
ночі. Тебе квіти просто траві. Яскраві кольори осені, щедрі, мама схожа, як на ми.
Спасибі за вашу турботу, за ласку, хай буде життя вашим добрим, як казка. При, при сердець вісім мала, всім тобі матусю дала.
Сьогодні яскраві кольори, не життя буяне і цвіте. На маму схожі квіти чи казкові, я хочу, щоб дізналися про те.
Чекаємо ми перемоги усі, бо маємо зброю, матусь молитви, бо мами найкращі голубки у нас, вони патріоти, вони кращі з нас. Зі святом козачка вітає козак, козак без матусі у світі ніяк. Зі святом козачка вітає козак, і з вами вперед, і ніколи назад.
Запам'ятайте, разом з вами завжди буде душа вашої мами. Та скільки б років вам не було, завжди буде рідним місто чи село, де мама та її молитва тиха вечорами.
Мамині очі, мамині поцілунки та обійми мами завжди будуть поряд із вами. Вони часто снитимуться вам ночами, а вона називатиме вас дітлахами. І щодня, щогодини, щомиті до вас поспіша незрадлива і вірна материнська душа.
Зі святом вас, наші любі, милі, рідні, нехай ваші діти ніколи вас не засмучують.
А якщо у вас з'являться сльози, то тільки від радості і гордощі за ваших дітей.